Добрий день, шановні телеглядачі. Незабаром в Україні відмічають професійне свято День ветеринарної медицини. Отже, напередодні цього свята наша знімальна група вирішила завітати сюди, у приміщення Державної служби ветеринарної медицини. І для початку я хочу поспілкуватися із ветеринарним лікарем Колісник Юлією Валентинівною. Юлія Валентинівна, розкажіть, будь ласка, що на сьогодні Державна лікарня ветеринарної медицини? Що це за підрозділ? Чим займається?
Ну, державна лікарня ветеринарної медицини займається профілактикою, лікуванням вірусних захворювань. Це в першу чергу йде це профілактика сільськогосподарських тварин, від сибірки, дослідження на лейкози, бруцельози, вакцинація тварин від сказу. Тобто, в першу чергу йде такі от захворювання, які небезпечні для людей. Тут на місці ми займаємося, помимо всього цього, лікуванням домашніх тварин. Це собаки, коти.
А з чим звертаються до вас власники собаки, котів? Ну, як типово.
Є сезонні захворювання. Зараз іде це в основному, ну, після дощів, сирость, це піроплазмоз, молоді щенки – це ентерити.
А що це?
Ентерит – це вірусне захворювання, яке супроводжується зачасту це поносом, діареєю, рвотою. Ну, що хуже всього, зараз пішло таке время, що захворювання наскільки змішали свої симптоми, що тяжко відрізнити просто на взгляд захворювання, чи це ентерит, чи це піроплазмоз.
Одне від іншого.
Тому для цього ми проводимо лабораторне дослідження, щоб чітко розуміти, що нам потрібно робити з цією твариною, від чого нам потрібно його лікувати.
Оце у вас, я перепрошую, стоїть мікроскоп, і оце ви з допомогою цього досліджуєте, да?
Зараз ми досліджуємо. Так, ми брали кров у собаки і красили її для того, щоб подивитися, чи є в неї в крові включення піроплазмозу. В даної собаки було включення піроплазмозу в крові, піроплазмоз, бабезіоз – це захворювання, яке переносять іксодові кліщі.
Ага.
Кліщ, коли кусає, він заражає.
Угу.
Так що,
А яке лікування?
ну, в першу чергу це колиться противоядія цього захворювання, ну, антибіотик це дає воспалення.
Угу.
Якщо при легкій формі, то це 3 уколи, і тварина може. А якщо це тяжка форма, то приходиться вже її відкапувати.
А де це ви капаєте?
В кабінеті напроти ми, ну, так.
Ну, це все амбулаторно, так? Да?
Капаємо тут, на місці.
Це треба до вас просто доправити тваринку, да? Тут ви зробите і так само до наступного разу.
Так.
Да?
Ну, бувають ті випадки, коли, ну, виїжджаємо на дом і капаємо, ну, підключаємо тваринку вдома.
Ага.
Якщо у власника зовсім, ну, немає чим доїхати, чи, ну, різні.
Угу. Вас можна викликати, так?
Якщо зовсім крайня ситуація, то можна викликати.
Угу.
Під час воєнного стану з дефіцитом пального всього, то ми стараємося, ну, щоб хазяїва максимально доставляли їх сюди, ну, в крайніх случаях виїжджаємо.
Скажіть, будь ласка, яку територію ви обслуговуєте? Тільки нашої громади, я маю на увазі міста?
Це весь район, це і Лихівська громада, це Саксаганська громада, це, ну, весь бивший П'ятихатський район, він поки що так і залишився. В зоні нашого обслуговування він так і залишився П'ятихатський район. Так що поки ми що обслуговуємо. У нас є і дільничні лікарі, які знаходяться і в Лихівці, є і в Мар'яновці, є в Богдано-Надеждівці, є в Саксагані. Тобто на всій території у нас є лікарі, які обслуговують, ну, свою територію. Ну, вони підпорядковуються поки ще нашій лікарні.
А взагалі у вас великий штат?
28,5 чоловік іде в нас по штатки, зараз працює 24 чоловіка.
Як ви з усіма вправляєтеся?
Приходиться.
Як, до речі, давно ви працюєте тут?
Чуть більше 3 років.
Наскільки я знаю, ви людина не місцева, ви приїжджаєте сюди власним авто чи громадський транспорт?
Коли як вийде. І буває іноді і власним авто, буває і з кимось. Ну,
Ну, щодня ви тут на роботі?
Так.
Розкажіть, будь ласка, ну, хоч по кілька слів про тих людей, з якими ви тут працюєте, на кого ви сподіваєтеся, раптом вас немає, що можуть підстрахувати, провести самостійно якусь маніпуляцію, операцію.
Ну, як лікар, у мене є дівчина, яка теж непосередньо на прийомах, тобто я полагаюсь на неї, коли мене немає. Це Аня, яка теж лікує тварин, Калугіна. Як начальника, то це в мене є на місці Ірина Григорівна Плахотня, вона працює тут дуже давно. І, в принципі, я можу положитися на весь свій колектив. Благо, він у нас дуже, ну, злагоджений, дуже опитний, <laughs> так як всі працівники вже давно займають свої посади. От у нас є працівники, які по 30 років на своїх посадах, так що колектив у мене.
Ви коли прийшли, вам не прийшлося підбирати фахівців? Вже всі були?
Я більше шукала собі фахівця як лікаря, який би вів іменно, ну, лікував би тварин. Іменно тут на місці. Лікарі, які на участках вони лікують, то, а так, в мене всі фахівці.
Вдалося знайти?
Так. Молода дівчинка, учила її з нуля, але мені було навіть це легше, що їй не прийшлось переучувати, переламувати в некоторих питаннях, а що вона не вчилася вже у мене, те, що Що ми працюємо на одній волні, як ото кажуть.
Да?
А так весь колектив у мене був в зборі і благо працює по сей час.
Юлія Валентинівна, ну, два слова про себе. Скажіть, будь ласка, що для вас вплинуло на вибір професії, бо не кожен піде ветлікарем, відповідальність.
Знаєте, я коли зробила свій вибір ще в 8 класі, я коли бачила, йшла по вулиці, бачила хвору тварину, мені було дуже шкода, і я хоч чому її не лікують, ну, чому можна допомогти. От мені було дуже шкода дивитись на хворих тварин. І я хотіла їм, ну, щоб саме вони були всі здорові, щоб їм чимось допомогти. Але я на той час не знала чим, не знала як. Ну, і так от, і я з дитинства дуже полюбила тварини. У нас завжди була то собака, то кішечка вдома, то хомячок. Ну, і по сей час я живу в колі тварин, у мене 4 собаки, 3 кота.
Нічого собі.
Так.
А що ви закінчували?
Дніпропетровський аграрний університет.
Ветеринарію.
Да, да.
Скільки ви років вже за фахом працюєте?
Ну, в цілкому 5. Була перерва, я коли працювала в Дніпропетровській, потім була перерва і
Повернулись в свою професію, так?
ну, я коли уходила з Дніпропетровської лікарні, я казала, що я ухожу з лікарні, але не ухожу з професії.
Ага.
Тому я повернулася в свою професію. Ну, помимо професії, приходиться ще бути практично адміністратором. І,
Як ви сполучаєте, до речі, це не так легко?
ну, добре, що в мене колектив, який чітко знає свою роботу, і не приходиться так робити за них їхню роботу, що кожен виконує, да.
На своєму місці, так?
Благодаря цьому, ну, легше. Якби не був такий злагоджений колектив, то, звісно, було б гораздо складніше.
Ясно. Юлія Валентинівна, ну ми з вашого дозволу поспілкуємося з кимось із ваших колег. Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Калугіна Анна Олексіївна.
Хто ви за фахом?
Я ветлікар. Працюю тут вже рік. Почала працювати у 2021 році, десь в квітні.
Це вже ви 1,5 роки працюєте, виходить. Ну, майже.
Ну, майже так, трошки не дорахувала.
Як вам ваша робота? Чим подобається?
Моя робота мені дуже подобається. Ну, по-перше, це тварини, дуже любимо їх, звичайно.
Дома маєте?
У мене 4 котів та 3 собак.
О, нічого собі.
Тому так, по-перше, це мрія з дитинства. Да. Ну, в принципі, як можна тварин не любити?
А що б таке за цей рік цікаво могли пригадати з вашого практичного?
За цей рік, ну, перше, що згадується, це те, Як моя начальниця пішла в відпустку, а я тільки сюди прийшла працювати. Відпрацювала десь перші 3 місяці з нею, тому в мене не так багато.
Не було остраху, да?
Ну, острах був, але коли вона пішла у відпустку, тому приходилося працювати самостійно, тому що поки начальниця була в відпустці, була трохи поза зоною, і доводилося все згадувати самій, робити все самій, трошки без консультацій, трошки імпровізувати.
Без консультацій.
Я дуже гарно пам'ятаю собаку, якої я вперше поставила внутрівенний катетер, бо собака була в поганому стані, так, вкусив кліщ, і у мене і руки тряслися над нею, але коли я з першого разу потрапила у вену собаці, то в мене така радість була, восторг такий. Тому, ну, це саме більше, що згадалось мені зараз. Ну, а так випадків було багато, насправді, що вже й не згадаєш. Але от самі перші пацієнти, то
Ясно. А чим вам до душі ваш колектив?
чим колектив до душі, ну, це дуже добре.
Як вас прийняли? Що б хотіли побажати своїм колегам напередодні професійного свята?
По-перше, взагалі, це мирного неба над головою. Ну, щоб добре провели це свято. Добра, вдачі, то, вдачі в кар'єрі, в ветеринарії.
Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, це ваш песик?
Наш.
А з чим ви завітали? Що за проблема?
На щеплення.
Щеплення?
Да.
Це якісь щеплення ті, що за віком?
Так. Це ж у вас перше щеплення, так?
Друге вже.
Друге.
А, друге. Ви вже сюди зверталися?
Да.
Як вас тут приймають?
Все добре, якісно.
Проблем не виникає?
Ні, не виникало.
Задоволені?
Да.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Васильченко Едуард Вікторович,
Ким працюєте?
лікар по заразним хворобам тварин та птиці. В П'ятихатській районній державній лікарні ветеринарної медицини.
Це зрозуміло. А скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви ж не сьогодні прийшли сюди працювати, у вас є якийсь стаж? Як давно трудитеся в цій сфері?
Ну, близько 20 років.
Суттєво. А що вплинуло на ваш вибір? Бо лікар по заразним. Ну, я так розумію, що ви ветеринарію, так, обрали колись для себе?
Ну, правильно, да. Я закінчував Дніпропетровську аграрну академію вже, да, це в 93-му році.
Це зараз.
Ну і з 93-го року Правда, були деякі перерви, да. Ну, а так,
Ну, професію не кидали.
Та куди ж її кинеш? Ну да. Треба ж. Комусь треба.
А чим вас приваблює саме ваша спеціалізація?
Допомога людям. Да. Як казали ескулапи, от, медики лікують людей, а ветеринари лікують людство. Ну, приблизно цієї стратегії дотримуюсь.
Що вам дає те, чим ви займаєтеся? Ну, ви з задоволенням ходите на роботу і з роботи.
З задоволенням, да.
Що б хотіли?
Душевний спокій мені дає ця робота. Серйозно.
Це прекрасно. А що хотіли побажати б напередодні свята своїм колегам?
Миру. Перш за все, це миру, епізоотичного благополуччя, здоров'я, кохання. Ну і ще раз миру.
Дякую.
На світі професій немало, численні життєві шляхи, та кращу від ветеринара нам, друзі, ніде не знайти, бо медик лікує людину, а людство лікуємо ми, бо ветеринарна ми служба, цю істину гордо прийми. За мир, за дружбу, ветеринарну службу, запам'ятайте істину просту. Вогонь і воду, погоду і негоду, ветеринарна служба на посту. За мир, за дружбу, ветеринарну службу, запам'ятайте істину просту. Вогонь і воду, погоду і негоду, ветеринарна служба на посту.